Вона виходить, прах-пах, і нема ні сумки, ні хіра.
Встаю у шість ранку, у десять вечора вертаюсь додому. Наприклад, я задоволена.
А скільки заробила?
Навіщо вам зараз гроші ті?
І світло я. Мені потрібно, а мені потрібно у хаті зробити туалет.
Так. Бачиш?
Я задоволена, що я працювала два місяці, хлопці.
Наташа. Гімно. А, попро... О, треба мислити трошки по-другому.
Так. В Ютубі. Та я понравилась Італія її і вернеться іще.
Що, то лесбіянка чи що?
Да. Я люблю Україну.
Да, да, да.
Вася, говори правду.
Так.
Молодь, хай їдуть діти, хай їдуть внуки.
Застрягли на таможні, тут якийсь чувак мотор з собою везе. Перед початком відео хочу вам розказати, як можна заробити пару гривень. Зараз в Україні появився новий інтернет-банк, називається Монобанк, в нього така от крута чорна карточка. І тут зараз діє реферальна система. Наприклад, за кожного друга, якого ти приводиш, система тобі платиться п'ятдесят гривень, і твоєму другу платиться п'ятдесят гривень. Це все працює, класна штука. Я за сьогодні вже заробив щось триста гривень, просто друзям порозсилав. Сказав, тут дуже круто, коротше, тут є така штука, як кешбек. У нас в Україні такого, що там тільки в одному банку є, то там якісь маленькі. Наприклад, я вчора сходив в кіно на чотириста гривень, і мені сорок гривень з того вернулося. Коротше, крута, крута штука, і зараз можна ще на тому заробити, наприклад, просто розкидати, порозсилати друзям ссылки свої, і щоб вони реєструвалися по вашій ссылці, і вам буде п'ятдесят гривень на рахунок, і другу буде п'ятдесят гривень на рахунок. Це, це, це все працює, я от сьогодні вже двісті, двісті чотириста гривень сьогодні заробив, не пам'ятаю, друзям просто порозкидав. Так що, я думаю, можна з тим скористатися, поки це все працює. От ссылка буде внизу під відео, наприклад, ви скачаєте, вам буде п'ятдесят гривень на рахунок, і мені прийде п'ятдесят гривень на рахунок. Так що на тому зараз можна так заробити собі легко і не напрягаючись. От, а зараз приємного перегляду мого відео.
Ребята, в честь десяти тисяч підписчиків для канала Життя Коваля від Мілану Гору. Це подарки.
На добраніч. Дивіться, як живуть українські моделі в Італії. Одна заховалася.
Коли я стану известна, я тебе засужу.
Давайте.
Bye-bye.
Сухеньких снів.
Я не понял. Хамелеон, Хамелеон Модел. Ви стаєте на зарядку чи ні? На зарядку становись! Девочки, хватить дрихнути, передамо.
Доброго ранку, дівчата.
Ми йдемо на зарядку, пошли.
Все, їду я вже додому. Все, кинули мою сумку. Тут познайомився ще з одним дідом, всякі історії цікаві розказує. Зараз до нього підійду, ще поговорю з ним.
От вони працюють, гроші заробляють. Вона і мурує ту хату, робить ремонти, то все, всегда сажу. Я кажу, там будете жити, ніхто не живе. А якого хрена там ремонти робите, якщо ви тут уже двадцять років?
Так? Так всі почти?
Ну, ідіотизм повний.
Да?
Ні, то одна категорія. Є категорія друга. От замуж вийшла і її тут дуже добре. Бабця їде, от рядом сидить. Я кажу, то куди ж ти їдеш? Ну, видно, що така, е, ну, не то, що вона сільська, далека зовсім.
Я кажу, що там буде робити? То, що як вдома, в огороді купатися. Вона виходить, прах-пах, і нема ні сумки, ні хіра. Ну, на вході там десь.
Ага.
І паспорта нема. Ну, саме головне ж паспорт. Ну, таке от далеке.
З вами їде блогер, який зніме ваше життя.
Де той консультант? Ти їдеш чи ні?
Їду?
Ну давай швидше, бо тут нема місць більше.
Buon viaggio, гарної подорожі.
Давай, Віталій.
Там в Венеції маєте присісти на автобус.
Ти куди їдеш сам?
Я у Львів.
Ну я до Львова їду, але я зразу на Одесу, я ж одесит.
Чао, чао, чао.
А, ви з Одеси?
Пока, Тоня. Все
Ну а я?
Так
нормально, да.
Я одесит.
українською мовою говорите.
Ні, ні, я не ristretto, ну, ну, да.
Що значить, де Одеса де? Що, в Китаї чи що?
Ні, українською.
А, я українською мовою. А Одеса українська?
Ні, ну то правильно.
Більше тут один турист, пану каже, чуть не забули, бачите, завтра.
Ага, як? Ну ти дивися.
Я просто журналіст.
А,
Я журналіст.
В автобусі,
а.
Ви, ви з України, розумієте?
то вона не по адресу.
З України, так?
А, ну так дивляться просто, що я в камеру говорю.
Буде писати репортаж пацан про вас. Скажіть ваші дані, щоб вас запам'ятали.
Ми, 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 вже, ми вже дивилися його репортаж.
Да?
Та, вже бачили моє відео?
Так. Тож, ти по паспорту біометричному приїхав, так?
Є.
Так, так.
А зараз не треба віз?
Ну я зараз без віз їжджу.
М-м.
Ну ні, він каже, побі.
Не потрібно.
Е...
дев'яносто днів і потрібно вернутися.
Ні, ні. Медом намазано, і вони, думаю, вже зроблять біометричний паспорт
То я вам перезвоню, бо я зараз в Італії, можна я вам буквально через
Угу.
і там буду в рай попадає.
дві години, добре?
Ну, чого ви так думаєте?
Дякую.
Я так, е, наприклад, дуже багатько жінок, яких їдуть, е, знають е, дуже багато знайомих, так? Їдуть, просто ось я приїхала, м, два місяці пропрацювала. Те, що я працювала вдома в себе, я е, по професії сама повар.
Там буде великий автобус, сядете, там місця повно. дванадцять чоловік на п'ятдесят
Я
Ага.
дев'ять місця.
працювала за тисячу чотириста.
Так, так.
Встаю у шість ранку, у десять вечора вертаюсь додому.
Чекайте, як вас звуть?
Наташа мене звати.
Наташа, у вас спеціальність в руках.
Так само, як ми сюди їхали.
А якщо б ви були не повар, не повар,
Це один. Віче.
Так.
то ви би по-другому вже співали би, розумієте? Горшки виносити чи
Може, й так.
А потім свариться, чому ми тут
мити підлогу, то не,
Я
стояли на...
не дуже, дуже
Ну, але то.
ну, дуже ду, так.
конкуренція дуже велика, розумієте?
А я задоволена.
І, і ти вже можеш диктувати.
Я вам говорю
Задоволені?
Звісно, задоволений.
відкрито, так як ви берете інтерв'ю, ви говорите так, та я вам говорю, я, наприклад, я задоволена.
Угу. А скільки заробила?
Ну, неважливо, скільки заробила, не секрет, це лічно моє справи, скільки я заробила.
Секрет?
Ну, я, е, ну, я, так я говорю те, що я що на Україні можу, я, мо- мені потрібно е, тисячу, наприклад, е, євро працювати на Україні у нас цілий рік.
А що значить скільки? Півтори тисячі в місяць платили. І ще скромнічає. Так.
Все. І не платить ні за світло, ні за газ.
Чекайте. А вам навіщо вам гроші?
Закончений той сві-, світло і газ.
Навіщо вам зараз гроші ті?
Мені з- потрібно, а мені потрібно у хаті зробити туалет.
Так. Бачиш? Туалет, ще що, куди ви засадите ті гроші?
Так, більш нікуди.
Все, в туалет.
Абсолютно.
Ну і ще поїсте, і теж в туалет все піде.
Так.
Ну я, бачиш, гроші їй не треба, але, але дали гроші і на по направленню.
Зробить мені, конструювати хату.
Тільки всадити. Треба молодим. Молодим інтересно.
Ну нічого, я теж вже стара, ну то й приїхала,
Та і старшим теж
Ви ще
а я що зроблю?
чого.
приїдете?
Не можна так казати.
Я...
Да.
Ніхто не знає, кому скільки написано.
Так.
О.
Так.
А скільки вам років?
Мені?
Так.
Ну я більше, ніж ви на пенсії.
Ну-ну, мені шістдесят шість.
Ну, а мені шістдесят два.
Ну, і ще він більше.
Добре.
Чекайте, мені шістдесят шість, але, але, але мені, мені не шістдесят шість, а мені двадцять шість.
Ні, ні, я задоволена.
Я теж в Італії клас.
А остальне в мене стаж.
Та, Італія.
Задоволений, так? Так. Я немає, немає слів. Просто я говорю те, що відкрите, то відкритої душі.
Ні, ну ви подивіться, одна задовольнена кобіта на весь автобус.
Я задоволена. Я можу кричати на все, і рупор, е, на те, що я задоволена.
Ну, ну чекайте, я ще не
Хто вас
Пропрацювала два.
задоволений.
задовольнив?
Ну це вже я, як...
Давайте.
Я задоволена, що я працювала два місяці, хлопці, і дійсно.
Наташа, задоволена то добре. Ми на ту хурму слюну виділили.
Та ні, це передали дівчатам своїм сім'ям.
Ну, одну для фото, фоторепортера.
Е, не я, я воно мені геть. А
Ну,
Та ні, мені не треба.
для, для...
студента треба, йому калорії.
Це не моє, це не моє, хлопці.
<laughs> Ні.
Я б дала, господі, мені це геть не шкода.
Ні, ну як то? То ви грошми віддайте, а то...
Так. І що грошми віддати? Я вже дала гроші, так що ви можете не перейматися.
А то ми з'їмо. Ой, от вона любить гроші, мама.
Перша наша зупинка. Їдемо зараз на такому маленькому бусі, потім будемо пересідати великий. <laughs> З таким дідом інтересним познайомимося, теж такі цікаві люди. Їдемо далі. Їхати нам двадцять годин.
Бачиш, чим я займаюся? Ті во годинники такі з канделябрами продаю.
Угу.
Такий комплект може стоїти з п'ятсот доларів. А де ти хто витягне? На що воно буде їсти, де якісь панталони, щось купити, зрозумієш? Що, бачили то?
Крас... Така, звісно, бачила.
Де ви, звісно, бачили?
По телевізорі, мама мія, Санточело.
Де ви? По якому телевізорі? Ви добре подивіться, чи ви то іменно бачили. А ви, а, ну таке, то, то, дилетант.
Усяке бачила, таке бачила. Да, село, село, мені по барабану.
Вона, її пофіг, її, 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 то, Галя, пиріжки. Попробувала.
От.
Гімно. А, попробувала. О, ото, то, то, ото.
У-у-у.
Так ви, бачиш, в іскусстві далеко, знаєш.
Красиво. Правильно. Дуже далеко, дуже далеко. Я ро-
І то не інтересно. І тому е, люди думають то саме насущне.
Так у нас, розумієте,
Е, їй гроші треба, вона, вона думає тільки, е, щоб там в неї було добре, і желудок повний, і все.
що?
А, а, а того, то вже треба мислити трошки по-другому.
Ну, подивіться. Так, а вже, вже.
Бачиш, що робиться?
Дуже красиво, так.
Які скульптури? Такі, такі.
Накупили собі таких подарків.
Та при чому тут собі? У мене в Одесі є...
А куди ви? Музей? В Одесі?
Я... Ти диви, як без мила лі... Я кажу, що в мене є свій, ну, офіс, як салон.
Ага, ага.
Ну, заходиш, в мене чотири кімнати в Одесі, там недалеко від вокзалу, і в мене все в, ті, в тих картинах.
Офіс, так, так, дуже добре. Да, ага. Ну, добре.
То мій офіс.
Так.
У мене є на, на там, самий кілометр, у мене є магазин.
Ну, я з Білгорода Дністровська.
Я, я про, я про, та біле знову, то, то, та такий.
Я... Село. Таке що. Ні ходив.
Вон в мене внучка яка класна. І це.
На мене теж внучки красиві.
Та я вже старий, але, але мені, от дивися, рік і дев'ять місяців. Диви на ту мілочовку. От вона, жінка вмерла вже дванадцятий рік в мене.
Ай, що горе, то й годі.
Е, що значить, що значить горе?
Біда.
Така судьба.
Так.
Розумієте? Нема, у нас нема ні...
Так, так. У мене теж п'ять років, як помер чоловік.
Будете в Ютубі.
В Ютубі? Та я!
Так, викине Андрій такий хлопець у нас, що він все пише.
А це він? Це ти, да?
Так.
Во, в Ютубі, бач.
Мій ти хороший. Ти напиши, що одна баба їхала і казала, дуже понравилась Італія її, і вернеться іще. Подруги з мої з роботи, що ти говориш?
Що, то лесбіянка чи що?
Да, ні.
У нас подруга.
Сідайте, будемо їхати.
Я люблю Україну.
Да, да, да. Ми, ми всі любите, повиїжджають і потім кричать. Україна, то що, понад усе.
Ви не праві. Для того, щоб жити в своїй країні краще,
Ні.
Так, треба там.
Говори.
треба знати чужого.
Вася, говори правду.
Так. Ви розумієте, для того, щоб краще володіти ситуацією України, треба поїхати і пізнати світ. Щоб підняти планку як свідомості, так і культури, порівняти з українською культурою.
Так. Дійсно так.
Тому я з вами не погоджуюся.
О, правильно, правильно.
Правильно, один, один із засіб розвитку країни – це подорожі, це порівняння, як розвиваються інші країни.
І я говорю, хай їде молодь, хай їдуть діти, хай їдуть внуки, побачать.
Тільки всі вертаються додому.
Так, і повернуться додому.
Да, ну хто там вернувся? Всі вже чухнули і там всі.
Та ніхто не чухнув.
Ну, конечно.
Ні, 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 ні.
Про що ви, що, що ви кажете?
Я прийшов.
Вони всі тут є тимчасові, і про це говорять більшість.
Да, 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 тимчасові.
Є одиниці, є одиниці про те, що ви кажете.
Вони всі. Да, да.
Так.
Та які одиниці?
Ну, але це ж весь світ мігрує.
Ви
Що ви все-таки знайшли, що хто вам дасть поїсти, так?
А я все.
Ти що, теж голодний, бо я не маю
Я
Ні, я, ні, ні,
грошей.
завжди.
ні, дякую, дякую, ні, ні.
А то кореспондент, він.
Ні, ну ти, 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 ти голодний?
Ні, ні, дякую, ні, ні.
Ти, ти то, то напиши.
Зараз бери.
А, дякую.
Ми вже пересіли в інший автобус, і той дід все-таки знайшов собі, хто йому дасть поїсти.
Беріть з хлібом, там кусочок сала має бути. Жарений.
Я потратив дванадцять років у Львові прожив. Заможня, там замуж вийшла чи як?
Де?
В Наполі.
Чому? Я працюю.
Де ніч?
Ні. На годину.
Квартиру знімаєте?
Знімаю квартиру. Що, в гості набиваєтеся в слідуючий раз, коли приїдете?
Ну. Так.
Ні, ні.
Ні.
Ми вже в Будапешті. Зупинилися, сходили в туалет і їдемо далі. Вже дев'ята ранку. Застрягли на таможні, тут якийсь чувак мотор з собою везе, по, по закону не можна його ввести. Ми дуже стоїмо десь годину. Нас, коротше, перекинули далі якусь чергу. Їдемо, блін, вже двадцять годин. Виїхали назад, розвернулися, їдемо назад на кордон. Ми думали, типу, що двіжок викинемо і поїдемо вже без двіжка того, але ніфіга. Двіжок ніфіга не викинули і їдемо далі на кордон. Я не знаю. Не знаю взагалі, що відбувається. чотири години на кордоні тут, навіть більше, ніж чотири години. І ми перетнули кордон.
Мы сюда приехали полдвенадцатого.
І вже фінішна пряма додому.
Я більше те, Знаешь, что стало?
Сюди ми заїжджаємо, да?
Синий поток.
Короче, ми вже на Україні, зараз будемо їсти. Я собі замовив пюре і відбивну свинину. Тут у нас сніг.
Мокрый снег такой, да.
Я в кросовках літніх.
Тут Wi-Fi, что я тебе говорю.
Да, да.
Здрасте.
Здрасте. Здрасте, здрасте. Короче, подивіться, який мені стейк принесли.
Пожалуйста.
А який стейк Сережі принесли.
Я понимаю, что я съел борщ, но <laughs> это же не значит, что мой стейк должен быть тоньше.
У мене два рази, два рази грубше. Ну, не фартануло.
Не-не, ничего, мне хватит, потому как я борща съел, а ты не ел.
А, ну да, я просто борща не їв.
Приятного аппетита.
А вони контролюють все, поняв? Вони контролюють і тобі дали менше.
Ну да, думаю, чтоб Серый не оставлял, мы ему чуть поменьше сделаем.
Да. Заплатив я за пюре, стейк і узвар сто вісімдесят гривень.
А ел борщ, ты бы заплатил двести пятьдесят рублей.
Я борщ сімдесят гривень?
Ну, наверное, я заплатил двести пятьдесят рублей.
Смачно, капець, стейк офігенний був, але тому що так дорого буде.
Да ну за такие деньги.
Ладно, фіг з ним, я в Італії вообще за триста гривень Бургер Кінг хавав.